Планети. У цьому уроці ми поговоримо про планети та їхнє значення в астрології. Сонце та місяць технічно є світилками, але в астрологічній практиці їх розглядають як планети разом із Меркурієм, Венерою, Марсом, Юпітером, Сатурном, Ураном, Нептуном та Плутоном. Усі ці небесні тіла присутні в кожному гороскопі та впливають на життя людини. Відкриття нових планет не змінює основних принципів астрології. Від давніх часів астрологи знали, що існують планетарні впливи, крім тих, що були відкриті спочатку. Цікаво, що відкриття зовнішніх планет збіглося з великими перетвореннями в історії людства. Уран – з промисловою революцією та електрикою, Нептун – із розвитком метафізики та психоаналізу, а Плутон – із атомною ерою, глибокими соціальними трансформаціями та відродженням підпільної влади. Навіть з урахуванням можливості відкриття нових планет у майбутньому, астрологічне вивчення організовує планети за швидкістю їх руху, а не за значимістю. Місяць, найшвидший, завершує цикл приблизно за двадцять вісім днів. Меркурій обертається навколо Сонця приблизно вісімдесят вісім днів. Венера завершує свою орбіту приблизно за двісті двадцять чотири дні. Марс проходить цикл зодіаку приблизно за двадцять два місяці. Юпітер приблизно за дванадцять років. Сатурн – від двадцяти восьми до тридцяти років. Уран завершує цикл приблизно за вісімдесят чотири роки. Нептун – приблизно за сто шістдесят п'ять років, а Плутон – приблизно за двісті сорок вісім років, щоб завершити свій цикл. Кожна планета представляє різний ритм впливу – від швидких рухів місяця до довгих трансформаційних циклів зовнішніх планет, всі вони є важливими для тлумачення астрологічної карти.